На яку відстань можна передати сигнал по кабелю типу звита пара? Стандарти кабельних систем ANSI TIA п'ятсот шістдесят вісім вже давно встановлюють обмеження по кабелю типу вита пара в розмірі ста метрів. Цей відрізок включає в себе дев'яносто метрів постійного з'єднання та десять метрів комутаційного кабелю. Але все ж варто врахувати категорії витої пари для визначення точних дистанцій. Категорія п'ять е є найбільш поширеною і забезпечує швидкість передачі даних до тисячі мегабіт на секунду на відстань до ста метрів. По такому ж кабелю можна передати сигнал і на триста метрів, але швидкість передачі буде значно нижчою – близько десяти мегабіт на секунду. Категорія шість дозволяє передавати дані на швидкості десять гігабіт на секунду. Щоправда, для такої швидкості дистанція скоротиться до тридцяти семи — п'ятдесяти п'яти метрів. Категорія шість а гарантує швидкість десять гігабіт на секунду та передавання даних на відстань до ста метрів. Кабель категорії сім а забезпечує швидкість до сорока гігабіт на секунду на відрізку до п'ятдесяти метрів і сто гігабіт на секунду на відстані до п'ятнадцяти метрів. Варто звернути увагу, що стандарти задають певний поріг швидкості для передачі даних на визначену відстань, але не вказують максимальну дальність передачі сигналу по кабелю тієї чи іншої категорії. Отже, якщо значна втрата швидкості є прийнятною, то, наприклад, ті ж десять мегабіт на секунду можна передати на відстань двісті-триста метрів, а за певних умов і далі.